Динамо. Шахтар, навпаки, гратиме у своїх традиційних, а це означає, що домашніх кольорах. Донецький Шахтар проти київського Динамо. Це, безперечно, кульмінація сезону, адже цей матч закриває цей сезон в Україні. Матчем за суперкубок вони якраз розпочинали ця дуель Шахтаря та Динамо. Розпочинала наш сезон і абсолютно знаково, абсолютно символічно, що дві найсильніші команди своїм матчем, своєю дуеллю, а це, безперечно, на сьогоднішній найкрутіша дуель в нашій країні, вони закривають сезон якраз очним протистоянням. Протистоянням Сергія Реброва і Мірчі Луческу. Мірчі Луческу і Сергія Реброва. Донецького Шахтаря та київського Динамо сезону. Ну а в кубку у минулому сезоні, в травні місяці, Динамо перемогло з рахунком 2-1. Безперечно, престиж для кожного футболіста, для тренера, для вболівальників. Сильніше зараз намагався все ж таки віддати передачу. Велозо. На лівому фланзі є Джермейн Ленс. Велозо. З правої б'є Велозо. Вище воріт. Вище воріт пробиває португальський півзахисник бомбардира чемпіонату, який завершився 30 числа, 30 травня. Луїс Адріано штрафному. Луїс Адріано. Є скидка Срна! Ох ти, який удар Даріо Срна! Зараз каркас воріт допомагає київському Динамо. Супермомент на 10-й хвилині матчу. Розстріляв ворота київського Динамо Даріо. Але зараз, ну, скажімо так, рідні стіни допомагають київському Динамо. Потужний постріл, але не віддав. Даніло Сілва відібрав і контратака київського Динамо. 5-3 контрвипад. Ярмоленко, праворуч ще Даніло Сілва. Ярмоленко. Удар в дальній кут П'ятов, молодчага П'ятов, але насамперед має бути вдячним він Ярмоленкові. Ярмоленко зробив все, що П'ятов спокійно м'яч забрав. Коста. Луїс Адріано. Удар! Супермомент. Велозо. Подача. Як завжди, дуже гостро віддає Велозо, але як характерно для першого тайму, не точно віддає Велозо. Дуже швидко потрібна допомога. Дуже швидко потрібна допомога Олександру Кучеру. Ой-ой-ой, ой-ой, кров.
Весь в крові. І ясно, що продовжити матч майже неможливо. Справжній боєць, справжній чоловік, чоловічище Олександр Кучер. З'являється замість Даніла Сілви. Перша заміна у київського «Динамо», причому Антуніш розташувався на своєму лівому фланзі. Антуніш. Номер 4 Мігел Велозу, 6 номер Олександр Драгович, 7 Джермейн Ленс, 10 Андрій Ярмоленко, номер 16 Сергій Сидорчук, 17 Сергій Рибалка. Дивимось. Ви знаєте, що вже Жуніор Мораєс підписаний, вже екс-нападник донецького «Металурга». Ух ти, який постріл Сидорчука! Який потужний, сильний удар від Сергія Сидорчука. І, можливо, дехто вже подумав, що м'яч у ворота. Але повз проходить і буде кутовий удар. Там був кікс невеличкий. Якщо і був, то зовсім невеличкий. Зараз цікаво, скільки компенсує арбітр. Поки що Ярмоленко. Продовжується атака київського «Динамо». Ярмоленко. Подача. Велозу. Удар! Цей удар зараз міг позбавити нас продовження цього справжнього шоу. Якщо б Велозу зараз влучав у ворота, я не думаю, що вистачило б часу Шахтарю відіграти пропущений м'яч. Велозу повз ворота.
Арбітр матчу компенсував 4 хвилини основного часу другого.
Все ж таки краще подивитися ще 30 хвилин додаткового часу. Дає, нарешті дає свисток про завершення основного часу. Велозу. Беланда. Свіжий Беланда. Юнес Беланда з'явився вже в екстратаймі. Гладкий відібрав м'яч. Удар! На рівному місці Олександр Драгович. Фактично своєму тезки Олександру Гладкому подарував м'яч і подарував шанс. Фолить проти Серни. Втомилися всі. Зараз помітно, що втомилися всі і емоційно, і функціонально, і інтелектуально. От все, здається, вже на такому мінімумі ці хвилини. 3000 прийшли подивитися на гру. Зараз стільки не вміщує Олімпійський, але насправді дуже багато сьогодні болівальників. Подача! Ух, який момент! Момент, один із найкращих в матчі, явно гольовий момент. Шевчук в парі з П'ятовим зараз парирують удар Хачеріді. Дивіться, як Шевчук спочатку тренував. Ми сьогодні спостерігаємо. Мігел Велозу проти Андрія П'ятова. Перше пенальті.
Перший пенальті програє Велозу. Перший пенальті Велозу б'є повз ворота. Один насиченої гри вона далася в знаки. Навіть Велозу, один із найкращих майстрів, хибить. А тепер Даріо Срна проти Олександра Шовковського, капітани команд. А тут Срна переграє. 1-0. Шахтар нарешті забиває ворота київського «Динамо». Вперше після Суперкубку, адже в чемпіонаті не вдалося жодного разу Шовковського. Драгович проти П'ятова. Драгович переграє. Гадає Андрій П'ятов. Драгович переграє і зрівнює рахунок в матчі. 1-1. Адріано проти Шовковського. Забиває! Забиває Адріано! Антунеш. Один португалець сьогодні вже схибив. Це був Мігел Велозу. А іншого удар відбиває Андрій П'ятов. Андрій П'ятов зараз парирує удар. А сам удар як подарунок для воротаря. По удару Антунеша реагував. У Антунеша така гармата. Можливо, найсильніший удар на всіх Шовковського. Рахунок стає 3-1 на користь Шахтаря. І зараз кожен неточний удар «Динамо» означає, що кубок у Шахтаря. Олег Гусєв проти П'ятова. Ну, зараз такий, якщо в тенісній термінології, то на подачі суперника цей чемпіоншип-бол. Гусєв проти П'ятова. Гусєв не міг схибити, просто не міг схибити. Хто-хто, а Гусєв в такий відповідальний момент б'є прямо в самісіньку дев'ятку. Тут Буфон, Касільяс, Нойер, хто завгодно може стояти на воротах втрьох разом і не відіб'ють такий удар. Рахунок стає 3-2. А от тепер вже матчбол на своїй подачі. На подачі Тайсона. 3-2 рахунок в матчі. Тайсон проти Шовковського. Бере паузу Шовковський. Тайсон розбігається. Дивіться, куди аж побіжав. Побіг. Шовковський бере цей матчбол. Шовковський тягне. Шовковський тягне. Це неймовірно. Це неймовірно в плані того, що в плані емоцій. В плані цієї діаграми емоцій.
Тайсон, який один із найсвіжіших у складі донецького «Шахтаря», він вийшов на заміну, але він не переграв досвідченого Шовковського. Андрій Ярмоленко. П'ятий удар київського «Динамо». Ярмоленко проти п'ятого. Андрій проти Андрія. Без варіантів. Андрій Ярмоленко забиває. Рахунок стає 3-3. Рахунок рівний. Ракіцький зараз битиме. Ярослав Ракіцький проти Олександра Шовковського. Каркас воріт. Де зараз рятує київське «Динамо». Рахунок рівний після 5 ударів. Кожна з команд завдали по 5 ударів. Це просто неймовірно. Це фантастика. В найвідповідальніший момент забивають Гусєв і Ярмоленко. В найвідповідальніший момент не забивають Тайсон і Ракіцький. Рахунок залишається рівним. Фактично 4 матчболи. Пішли ще петарди. Полетіли петарди, причому з багатьох місць. Серія продовжується. Беланда. Беланда забиває. Беланда забиває, і «Динамо» вперше за сьогодні виходить уперед. Київське «Динамо» передує. І зараз вже Алекс Тейшейра проти Олександра Шовковського. Забиває Тейшейра і знову зрівнює рахунок. 4-4. Часом все розпочалося. Зараз згодом вже зовсім скоро розпочнеться новий день. Євген Хачеріді битиме наступне пенальті. Вже сьомий за «Динамо». Переграє. І він переграє Андрія П'ятова. 5-4. «Динамо» знову виходить уперед. Олександр Гладкий. Передати те, що зараз відбувається тут на стадіоні, просто неможливо. Все, байдужих не залишилося. Всі у грі. Олександр Гладкий проти Олександра Шовковського. Шовковський парирує. І це означає, що київське «Динамо» Забирає кубок. Виборює, насправді просто виборює. Неймовірно, але це факт. Київське «Динамо» виграє цю серію пенальті. Я не можливо, це якийсь там буде рекорд, принаймні для нашого, для національного кубку. Тому що виграти таку серію пенальті, здавалося, що просто неможливо. Це фантастика, особливо та серія пенальті, яку ми з вами дивилися зараз. Зараз нагородження має відбутися, але як воно за таких умов відбудеться? Ну, давайте дочекаємось. <laughs> Ну, тут емоції спортивні, тут поки ніхто, тут поки що футболісти, тренерський штаб вибігають на поле. І тут можемо відзначити, так, як прагнув Сергій Ребров, да, і як бажала вся команда завоювати золотий саме дубль. Виграє і фінал кубкового протистояння, виграє у свого головного конкурента. Зараз подивимося, я так вважаю, я так сподіваюсь, подивимося церемонію нагородження. Поки що ми бачимо лише футболістів київського «Динамо». Багато вболівальників ще ми бачимо залишилися, і вони не виходили навіть на стадіон, не вибігали, вони були на стадіоні, вони залишалися на трибунах. Вони співають гімн України.
На посту головного тренера київського «Динамо» підняв команду з четвертої сходинки турнірної таблиці чемпіонату до двох Кубків України і чемпіонства. Другий Кубок України за останній рік отримує капітан «Динамо» Олександр Шовковський. І ось вона радість на обличчях тріумфаторів. Тріумфаторів, які, ну, напевно, все-таки заслужили цей трофей. Так як складалась серія після матчів пенальті, не інакше як камбек це потрібно називати і можна чистою совістю називати.
Вас ще не облили шампанським повністю.